Часом, поки немає гостей. Зміцнюємо м'язи кору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, вдих, видих, вдих, вдих, видих. І собака мордою до землі. І видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І знову так, добре. Що, Лінка?
Так, просто повнички.
Так, наступна вправа для здорового поперека. Із положення марджаріасана коліни відриваємо, ноги на пальцях, робимо вдих і прокручуємось видих, але не сідаємо до кінця. Вдих, видих, вдих, видих, живіт підтягнутий, вдих, видих, тримаємо м'язове кору, вдих, видих, вдих, видих, плечі назад, вдих, руки сильні, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Посилюємо ефект, висуваючи ногу вперед, вдих, нижню, видих, вдих, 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 видих. І для відпочинку вийшла собака мордою до землі. На килимку зміцнюємо м'язи кору і кульшові суглоби. Руки в намасте, виводимо одну ногу над коліном, робимо вдих і виводимо назад видих. Вдих, 10 разів, видих, де робимо все просто, легко. Видих, вдих, Видих, ногу не опускаємо, тримаємо на відстані від килимка. Тримаємо себе м'язами кору, плечі вниз. Видих. Вдих, витягнулися маківкою. Видих. І ще вдих. А видих. Вдих. А видих. І вдих. А видих. Витягнули ножку вперед і руками тягнемося до неї. Вдих. Видих. Спина рівна, вдих. Видих. І вдих. Молодці. Видих. Ту ж саму ногу витягнули. Краунчасана. Тягнемося ногою до голови, плечі вниз, вдих. Видих. Вдих. Видих. Гарно розтягуємо задню поверхню ног, зміцнюємо і робимо здоровими вени, м'язи ног. Розслабляємо їх, витягуємо спазми. Чудово. І міняємо ногу. По діагоналі. Інша нога. Вдих. І назад виводимо. Видих. Перед собою вдих. Видих. Намагаємося коліно випрямити. Вдих. Спина рівна. Видих. Плечі вниз. Вдих. Живіт підтягнутий. Видих. Пам'ятаємо, що не опускаємо ногу, намагаємося її тримати на відстані. Вдих. Видих. І не тільки кульшові суглоби, і поперек здоровий, ще органи малого тазу. Вдих. Видих. А також гарний настрій. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Якщо вам складно сразу повторювати багато разів, то можете робити зупиночки, відпочивати, вдих. І перед собою ногу видих. Тягнемося, вдих, видих. І ще вище вдих, спина рівна, видих, вдих, а видих, молодці. Заводимо. Беремо за стопу. І підтягуємо рівну спину до витягнутої ноги. Плечі вниз, вдих, видих. І ще тягнемося, вдих, видих, коліно рівне. Можна спробувати ще виштовхнути, поставивши руку трішки вище коліна, видих. Виштовхнути, звісно, коліно, щоб воно було рівне, видих, вдих, видих і вдих. Чудово. Ось така ранкова робоча група вправ для того, щоб бути здоровим, активним, енергійним і ефективним на роботі.